Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. У Коломиї пройшов чемпіонат України з важкої атлетики. Баскетбольна Говерла потрапила в плей-офф Суперліги. Ігри розпочнуться уже завтра. Майстер-клас від чемпіонки Європи з плавання у басейні коледжу фізичного виховання. Баскетбольний клуб «Тирлич» у чемпіонаті України першої ліги переміг у всіх 20 поєдинках. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. На базі Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» відбувся чемпіонат України з важкої атлетики. Івано-Франківську область гідно представила команда з 9 спортсменів, 4 дівчини та 5 хлопців. Всього ж з'їхалося 22 команди, а це близько 200 спортсменів віком до 20 років, які протягом 3 днів визначали кращих з-поміж себе. Як показали самі змагання, коломийські важкоатлетки жінки в Україні поза конкуренцією. Вихованки заслуженого тренера України з важкої атлетики, головного судді змагань Миколи Чабана завоювали медалі високого гатунку для Прикарпаття. Вероніка Івасюк та Оксана Павлюк стали безперечними чемпіонками, піднявши вагу на золоті нагороди. Срібло здобули Тетяна Ашембрейнер та спортсменка з Івано-Франківська Тетяна Побережна. А от, на жаль, хлопці не вибороли жодної медалі.
Це була боротьба з самою собою, тому що від другого місця я відірвалась на 33 кілограми, я виграла. Тому виграти було неважко, але в першу чергу було те, щоб показати результат для самої себе, тобто встановити свій особистий рекорд.
На Коломийському помості щорічно проводяться змагання такого високого рівня. Це вже стало доброю традицією, адже школа важкої атлетики у Коломиї відома як одна з кращих і за межами України.
Дуже гарно проводяться змагання в Коломиї, оскільки тут, скажімо, є дуже гарний колектив організаторів, які вже знають, що їм треба робити, наскільки треба робити. Через те проблем ніяких абсолютно немає. Прекрасний поміст, зал, місце для розминки спортсменів, розташування спортсменів, харчування, все організовано добре. Через це ми дуже відмічаємо, що проводяться змагання дуже гарно.
Переможці чемпіонату України вже невдовзі будуть готуватися в складі збірної до чемпіонату світу, який відбудеться в Перу уже у травні місяці. Краща гірськолижниця України, наша косівчанка Богдана Мацьоцька, після відкритого чемпіонату Чехії взяла участь ще й в юніорському чемпіонаті Франції. 2 дні поспіль наша спортсменка стартувала на трасах містечка Мерібель. Мацьоцька виступила у юніорських змаганнях зі швидкісного спуску і завершила їх із бронзовою медаллю. Наступного дня Мацьоцька стартувала вже у юніорських змаганнях з супергіганту. Але у цій надскладній дисципліні результат, на жаль, був уже скромніший – 11 місце. Нещодавно на гірськолижному курорті Буковель закінчився чемпіонат України та другий етап Кубка України з фрістайлу в категорії «Могул» серед дорослих, юніорів та юнаків. За результатами змагань в особистому заліку спортсмени Івано-Франківської області на цьому чемпіонаті України та Кубку здобули 8 медалей різного гатунку. Нещодавно в Івано-Франківську відбувся другий етап відкритого чемпіонату Західної України зі змішаних єдиноборств за правилами фріфайту дивізіону «Еліта». Для участі в турнірі міг заявитись будь-який спортивний клуб з бойових єдиноборств з Чернівецької, Львівської та Івано-Франківської областей. На змагання з'їхалися понад 40 найсильніших представників міксфайту, фріфайту, панкратіону та тайського боксу. Вперше сутички між спортсменами зі змішаних єдиноборств відбувались у спеціально призначеній для цього площадці – восьмикутнику. Звичайно, така площадка вимагає від спортсменів і певних спеціальних навичок. Адже об стінку восьмикутника можна обпертись, використати інерцію сітки і відштовхнутись, затиснувши суперника в певному незручному положенні та інше. Рівень змагань, безумовно, можна охарактеризувати як високий. Поєдинки тримали глядачів у постійному напруженні. Спортсмени викладалися на повну, адже на кону перепустка до чемпіонату України в місті Харків та призи від спортивного клубу «Оплот». Щодо наших франківських бійців, то вони також порадували вболівальників своїми красивими та видовищними поєдинками. А саме слід відмітити Сапу Тараса із клубу «Бескід» та Мельникова Дмитра із клубу «Вікінг», які у своїх вагових категоріях продемонстрували ефектні бої та бійцівську майстерність і здобули перемоги. У Хмельницькому днями відбувався всеукраїнський турнір з вільної та жіночої боротьби. Змагалися юніори та юніорки. І 3 медалі з цього турніру, 2 золота та 1 бронзу, привезли додому наші прикарпатські спортсмени. Завершився останній тур регулярного чемпіонату України першої ліги з баскетболу. Коломийський клуб «Тирлич» показав абсолютний результат. Команда виграла усі 20 ігор з 20. Терличани зустрілися в Ужгороді з місцевою командою, яка посідала друге місце чемпіонату. Навіть попри те, що довелося грати в гостях, на результат коломиян це не вплинуло. Подробиці дізнавалися наші журналісти. В першій грі коломияни перемогли з рахунком 86-83, а другого ігрового дня фінальний свисток судді зафіксував рахунок 91-69 на користь баскетбольного клубу «Тирлич». Таким чином, коломийські баскетболісти регулярний чемпіонат завершили без жодної поразки.
Це вперше з часів команди Тирлич за 4 роки, що команда зіграла 20 ігор і 20 отримала впевнені перемоги. Це перш за все свідчить про те, що в команді знаходяться ці гравці, які потрібні цій команді, що ігроки тренуються, зігруються і не стоять на місці.
З 12 по 14 квітня відбудуться ігри плей-офф в двох групах. По дві команди-переможниці в кожній групі вийдуть до фіналу, де і буде розіграно комплект нагород чемпіонату. Наразі ж єдина команда-представник Івано-Франківщини Коломийський Тирлич напружено готується до відповідальних ігор. А наша баскетбольна жіноча команда зіграла поєдинок у Одесі проти місцевого клубу «Інтерхім». Попри всі старання франківчанок, господарки протягом усієї гри виглядали краще і не програли дівчатам Дмитра Неволіна жодної чверті, здобувши перемогу у грі з рахунком 66-57. А уже у другій грі з «Інтерхімом» жіночий баскетбольний клуб «Франківськ» поступився із ще більш розгромним рахунком. Друга зустріч жіночих команд Вищої ліги завершилася з різницею у 30 очок. Рахунок матчу 74-44. В останньому матчі регулярного чемпіонату Суперліги баскетбольна Говерла порадувала власних вболівальників перемогою, обігравши баскетбольний клуб «Дніпро» з рахунком 89-77. Хоча остаточно переломити хід гри ведмедям, які грали без травмованого Павла Буренка, вдалося лише в заключній чверті. Стрімкі Кіндл Дайкс і Кевін Тігс, які здобули по 12 очок у першій половині, не зуміли забезпечити івано-франківській команді комфортну перевагу за підсумками першої половини. І хоча підопічні Євгена Мурзіна вирушили на велику перерву, лідируючи в 2 очки, інтрига в матчі зберігалася. Втім, другу половину гри господарі паркету розпочали дуже активно, що й дозволило їм уже всередині третьої десятихвилинки повести у 10 очок, а надалі і втримати здобуту перевагу.
Говерла підсумувала власний виступ у регулярному чемпіонаті Суперліги впевненою домашньою перемогою над БК «Дніпро». Хоча дебют поєдинку залишився за гостями. Максим Корнієнко з передач Деріка Лоу накопичив вагомий особистий доробок. І за дві з лишком хвилини до завершення стартової чверті форвард дніпропетровців утворив між командами 10-очкову відстань. Однак протрималася вона на такому рівні недовго. Павло Ревзін організував салатово-жовтих на зворотній удар, а Кіндал Дайкс зменшив до мінімуму відставання ведмедів. Вже у наступному періоді Тревіс Пітерсон із Кевіном Тіксом спробували розігнати івано-франківську машину. Але попри їхні старання, на велику перерву горці вирушили, маючи лише 2 бали запасу. Щоправда, друга половина проходила за сценарієм підопічних Євгена Мурзіна.
Дніпряни ж неодноразово намагалися перекреслити переможні наміри івано-франківців. Наприкінці третьої чверті після влучань Олександра Місяця і Костянтина Глазиріна візитерам це майже вдалося. Але дуже вчасно для господарів з-за дуги поцілив Павло Ревзін, а Кіндал Дайкс допоміг говерлянам спокійно фінішувати 89-77. Приклад універсалізму продемонстрував у цьому матчі Дайкс, котрий, окрім того, що здобув 20 очок, так ще й здійснив 7 підбирань, 5 результативних передач, 2 блокшоти і стільки ж перехоплень. Максим Корнієнко традиційно продуктивно зіграв за Дніпро.
Мне понравился сегодня Чемякин.
Мені сподобався сьогодні Чемякін.
Без вопросов.
Вийшов, старався, бився, і сьогодні він відіграв в принципі так, як і відіграю на тренуваннях.
Вышел, старался, бился. И сегодня он отыграл, ну, в принципе, так как он отыгрывает и на тренировках.
Беру на себе вину за те, що я не давав йому грати раніше. Я у нього просив пробачення, як тренер.
Беру на себя вину, то, что я не давал ему раньше.
Зараз він все більше і більше проявляє себе з кращої сторони.
Вот, я у него просил прощения, как тренер говорю, я не простил.
Щодо Лоуренса, то він від'їжджає. На наступних іграх його вже не буде.
Не было у меня уверенности. Но сейчас, по крайней мере, он все больше и больше проявляет себя с лучшей стороны.
Буренко, я впевнений на 95%, що він відновиться після травми, а Пірсон уже готовий. Залишилося підготуватись до плей-офф. У Туреччині проходили відбіркові матчі збірних команд з мініфутболу до Євро-2014. Українці посіли друге місце в групі після Словенії і вийшли в плей-офф. Нагадаю, що честь збірної захищав і гравець івано-франківського «Урагану» воротар Кирило Цепун. А щодо матчів у групі, то збірна України переграла Англію з рахунком 7-0. У грі зі Словенією поступилася 8-3, а господарів збірну Туреччини перемогла з результатом 4-2. В принципі, шанси щодо поїздки на чемпіонат Європи 2014 до Бельгії у збірної України ще є, адже у вересні відбуватимуться стикові матчі, де боротьба точитиметься за одну з чотирьох путівок, що ще залишилися. Крім України, в плей-офф зіграють Угорщина, Боснія і Герцеговина, Словаччина, Румунія, Хорватія, Сербія і Голландія. А от контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України прийняв кілька рішень, які стосуються ряду клубів прем'єр-ліги, а також команд та гравців з футзалу. Зокрема, за незабезпечення івано-франківським «Ураганом» відправки футболіста Євгена Валенка до складу національної збірної команди України з міні-футболу для участі у навчально-тренувальному зборі та відбірних матчах до Євро-2014 у Туреччині клуб має сплатити 50 тисяч гривень штрафу. У Києві відбулася шоста звітно-виборча конференція Асоціації мініфутболу України, на яку було запрошено 111 делегатів. В результаті бурхливих дебатів, а також 10 годин роботи без перерви, був обраний новий президент Асоціації мініфутболу України. Ним став Сергій Владико, який переміг з перевагою в 3 голоси у закритому голосуванні. Нагадаю, що кандидатуру Сергія Владико 18 лютого висунула Асоціація мініфутболу Івано-Франківської області.
Молодіжна жіноча збірна України з футболу розпочала заключний тренувальний збір напередодні від'їзду до Шотландії, де проведуть матчі другого кваліфікаційного раунду чемпіонату Європи. Головний тренер збірної викликала 21 гравця, серед яких 4 представники калуського нафтохіміка. Це Дар'я Кравець, Ангеліна Молошик, Лідія Шпак і Вікторія Дем'янюк. За результатами збору визначиться склад з 18 гравців, які і вирушать на Туманний Альбіон. Чемпіонка Європи з плавання Світлана Бондаренко провела майстер-клас для юних плавців Івано-Франківська. Спортсменка відгукнулася на прохання обласної федерації плавання надати практичні поради під час занять дітей плаванням. Самі плавці охоче прислухалися до порад досвідченої плавчині в басейні коледжу фізичного виховання. Детальніше далі у нашому сюжеті.
Вона призерка чемпіонатів Європи та світу з плавання і за свої спортивні досягнення свого часу нагороджена орденом за заслуги. Тепер ця жінка не тільки виступає серед ветеранів, а й дає досвідчені поради молодим плавцям. З кожним роком спроможних гідно виступити на міжнародній арені стає все менше. Така ситуація, каже вона, пояснюється однією причиною – відсутністю басейнів. В Україні за останній період не збудовано жодного, який би міг слугувати базою для підготовки юних плавців.
Якщо треба добре плавати, треба строїти басейни і все. Нічого більше не треба.
Щодо юних плавців, то вони з задоволенням виконували поради Світлани, адже не кожен день фахівець високого рівня надає настанови безпосередньо у плавальному басейні. Тепер, обіцяють діти, ці навики використовуватимуть під час щоденних тренувань.
Вона як чемпіонка, в неї великий досвід роботи над людьми, дітьми, майбутнє, якщо ми вчимося в коледжі фізичного виховання. Так що це є як для викладача.
В Івано-Франківську є декілька добротних плавальних басейнів. Як на невелику порівняну територію обласного центру та кількість мешканців цього достатньо, переконують фахівці. Є вони в навчальних закладах міста не тільки спортивного профілю. До речі, віднедавна плавання є обов'язковим у навчальному процесі івано-франківських школярів з метою популяризації плавання, здорового способу життя та зменшення трагічних випадків на прикарпатських водоймах у літній період.
В Івано-Франківську встановлено своєрідний рекорд України. Тренер з теквондо ВТФ, керівник Центру підготовки чемпіонів «Золотий дракон» Ігор Йосипів пробіг босоніж по снігу 12 кілометрів. Подія відбувалася на міському озері. Повна назва рекорду звучить «Пробіг босоніж по снігу на час і відстань». Отже, зафіксований результат – 12 кілометрів за 1 годину 20 хвилин та 46 секунд. На встановлення рекорду разом з Ігорем Йосипівим прийшли і вихованці центру «Золотий дракон», наймолодшому всього 3 рочки. Вони допомагали тренеру підготуватися до забігу. Здавалося, для рекорду достатньо було пробігти і один раз навколо озера, адже раніше нічого подібного ніхто ще не ініціював. Проте майстер спорту України вирішив, що цього буде замало, і пробіг дистанцію у цілих 12 кілометрів. Рекордсмен свою перемогу присвятив своєму тренеру Юрію Вілямовському, донечці Єві та всім, хто прийшов його підтримати.
7 днів наприкінці березня у Ворохті відбувався навчально-тренувальний збір збірної команди області з боксу спортивного товариства «Колос». А боксерів приймала спортивна база «Україна». Разом із 24 спортсменами на зборах працювали двоє тренерів. Участь у заняттях взяли боксери з Коломиї, Івано-Франківська, Долини, Снятина та Брошнева. Спортсмени готувалися до чемпіонатів України серед юніорів та юнаків, які відбудуться уже незабаром, відповідно у Харкові та Чернівцях. Хлопці мали по 3 тренування на день, а також з'їздили на туркомплекс «Буковель», де провели своєрідне тренування, ставши на лижі. У Стамбулі в Туреччині проходив чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні серед спортсменів з вадами розумового і фізичного розвитку. Івано-Франківську область на ньому представляла команда з 6 спортсменів, які здобули там 11 нагород різного гатунку. Штовхальниця ядра Світлана Куделя – бронзову медаль. Андрій Голіней у бігу на 3000 метрів став першим. У бігунів Василя Волосянка – срібло і бронза, у Павла Волойкевича – бронза, а у Василя Біленка – 3 нагороди різного гатунку. Додала до власної колекції 3 нагороди також бігунка Ірина Кандиба. У неї 2 золота і 1 срібло. Радує її те, що серед 13 команд-учасниць легкоатлетичної першості українська збірна на першому місці. А із Ялти повернулись метальники, які на чемпіонаті України з легкоатлетичних метань серед молоді, юнаків і юніорів вибороли 3 нагороди. У секторі для метання молоту серед юнаків перемогу здобув Гаврилюк Михайло, а бронзу виборов Ковік Максим. Обоє спортсменів тренуються під керівництвом тренера Маланюка Ярослава. А у секторі для штовхання ядра серед молоді третьою стала Брайляк Любов. А зараз, шановні глядачі, пропонуємо до вашої уваги відео, яке надійшло нам на нашу адресу. На ньому ви впізнаєте баскетболістів Говерли, але, як то кажуть, дивимось без коментарів.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Можливо, це були моменти радості від того, що в плей-офф нашим баскетболістам попався Будівельник, який на даний момент є лідером Суперліги. А можливо, це якась нова тактика від тренерського штабу Говерли. Але поки що нам про це дізнатись не вдалося.
Шановні глядачі, якщо ви володієте якоюсь цікавою інформацією, яка стосується сфери спорту, надсилайте нам її, будь ласка, на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми вже знаємо, що з нею робити. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.